Друзі, ми знаходимося на березі Північно-Балтійського каналу. Ось така чудова алея, яка веде до самого порту, а ось там вдалі, ось вдалечині, великий міст. Залізничний і паромний. Там підвісний паром працює. До речі, ось видно, як він рухається навіть. Але я не про це хочу вам зараз розповісти, а про ось, бачите, вказівка. Лангстебанк. Розпочинається ось тут найдовша, мабуть, найдовша у світі лавочка вздовж каналу. Вона тягнеться, тягнеться, тягнеться. Ну, можливо, на кілометр, я не знаю, треба буде подивитися, може, вказівник є. І ось так ви сидите на цій лавочці і дивитесь на яхти, сухогрузи, качечки, лебеді тут плавають. Ну, це, мені здається, найпрекрасніше місце для сімейного відпочинку або для усамітнення, для романтичних зустрічей. Ну, просто рекомендую від душі. Це моє найулюбленіше місце для прогулянки.